Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас сальтисон або зельц, швидкий і простий рецепт. Заздалегідь заливаємо м'ясні продукти водою і залишаємо на ніч. І зараз зливаємо воду, добре промиваємо та очищуємо. Укладаємо у каструлю, в якій будемо варити. Заливаємо холодною водою. Доводимо до кипіння і цю воду зливаємо. Знову заливаємо холодною водою, доводимо до кипіння, знімаємо пінку. Додаємо цибулю, моркву, лавровий лист, спеції, сіль. Накриваємо і варимо до готовності. М'ясо повинно легко відходити від кісток. У мене на це пішло 2,5 години. М'ясо виймаємо із бульйону і даємо охолонути. Бульйон також залишаємо остигати, ми його теж будемо використовувати. Відокремлюємо м'ясо від кісток і нарізаємо на невеликі шматочки. Цей етап я не знімала, і так зрозуміло. І зараз до м'яса додаємо давлений часник, сіль, чорний мелений перець і все добре перемішуємо.
Додаємо бульйон і доводимо масу до потрібної густоти. Підготовлену форму застеляємо харчовою плівкою, складеною удвічі, і викладаємо підготовлену масу. Я додаю ще трохи бульйону. Все вирівнюємо, закриваємо плівкою. Та відправляємо у холодильник до застигання, а краще на ніч. Неймовірна смачна м'ясна закуска. Рецепт дуже простий та нескладний. Чудова заміна ковбасі. І ви впевнено знаєте, з якого м'яса це приготовлено. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!